Мірою також дуже притримався цієї думки. Коли знову ж таки, всі, хто приїхали до України, Литовська, вони дуже дуже прагнули миру. Українці очевидно їм був потрібен мир, бо їм треба було розбудовувати державу і почати розбудовувати власну українську державу. Більшовики щойно отримали владу в листопаді їхнє становище буде ще більш крихким. і тут цікавий момент щодо цього моменту в історії, цікавий аспект цього моменту в історії в тому що більшість цих іпері наративів Пускають, що Росія завжди була спокійнішою, певнішою ніж Росі, ніж Україна, але фактично в цей період, з середини вересня чи середини осені, десь до 1917 року, десь до середини 1918 року, Україна була стабільнішим місцем. а Росію всі сприймали як щось таке хаотичне анархію нищення. Тобто Україна скористалась цього на на переговорах німці хотіли миру, бо вони хотіли перемогти на західному фронті. і Вони вирішили, що якщо вони не переведуть війська на західний фронт, перш ніж до приїзду американців, що до сімейство році, то вони програють війну. Тобто їм і вони дуже прагнули миру. Австрійці, як я вже казав, не лише хотіли також. Забрати свої війська Східного фронту, але Відані, Будапешти, Прага голодували. На 1917 рік в них були там хлібні бунти, і робітничі бунти, і антивоєнні бунти. Тобто отак от, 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 приїхав до того з наказом, наказом від Кайзера, Кайзера Карла кайзера Карла, кайзера Карла. Підписати мир за будь-яких умов. Тобто всі прагнуть миру, і цей мир визнає, цей мир вимагає визнання України. Українська делегація це головним чином українські СР і українські соціал-демократи, СР і СДК, які власне майже цілий рік 2017-й, були в Раді, тобто не мають більше досвіду, ніж більшовики в рядуванні країною. Тобто це ще один забутий аспект. Українська делегація мала значно більше досвіду як політики у власній країні, ніж більшовики, які щойно вийшли з, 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 з підпілля. Ці мали багато переваг, тобто ще одна перевага, яку мали українці. Це перша делегація, що їх що її відправили більшовики, це була така своєрідна символічна, така символічна жезневаги з боку такої імперіалістської в бік імперіалізму. Тобто вони відправили робітника, селянина і жінку, яка сиділа в тюрмі за замах за вбивство якогось там. Депутата чи службовця. І хоч тоді як усі усі німці були втягнені там, або як дипломати при параді, це дуже формальна група. І тут маєте цю радянську делегацію, яку сприймають просто як цирк, цирк, клоуни. Тобто радянську делегацію з першого самого початку не сприймають українці з другого боку, зрозуміло, що їм теж треба. Вдягнутися при параді бути, і вони, тобто їх сприймали серйозніше. Всі спогади, це одна з найцікавіших моментів щодо цього періоду. Кожен визначний гравець написав свої мемуари, свої спогади. Німецький міністр справ, австрійський військовий радник, майже всі українські діячі написали мемуари. Австрійський австрійська постать визнала Україну. То ми знаємо наскільки можливо знати, що вони думали. Ми, ми це знаємо, і всі вони визнають, що це українська делегація була дуже дуже. Об'єднана дуже розумна, так знаєте, за це є, є думка про те, що українці між собою не погоджуються, але фактично в той час всі українські делегати підтримали дуже чітку узгоджену політику, коли нарешті німці і австрійці хотіли трохи Прикрутити трохи прикрити українські вимоги. Вони хоч вони хотіли привезти українців з Австрії, Німеччини і Трогожниї Німеччини. Микола Василько, який був українським українським галицьким делегатом в Брейксад, його чернін прислав в Брест для того, щоб переконати своїх. Київських співвітчизників, але знову ж таки вони погодилися майже у всьому. Вони погодилися, що вони хочуть, щоб Австрія має віддати корону землю. Вони хотіли мати цілу провінцію, і Австрія погодилася абсолютно на всі вимоги українців. В певний момент червні е, закордонний. Міністерство Австрії українці більше з нами не домовляються. Вони вимагають від нас, а, а ми їм даємо те, що вони вимагають. Тобто австрійці не могли не могли відкрити, що вони віддають українці, тому ж тоді. Очевидно, поляки будуть розчаровані. Звісно, поляки і так дізналися, і тому були бунти, і польські депутати, як в Німеччині, так і у Відні, протестували, що австропольські рішення розвалилися що більше немає довіри між Польщею і Відним отже, з цієї такої безвихід без Україна стала державою. Україна стала державою, тому що всім був потрібен мир. І навіть цей мир того дня, що мир було підписано, почався більшовицький наступ на Київ. Це це не перший, це другий чи третій більшовицький наступ uh, захоплення Києва. Але Ось ми приходимо до більшовиків. Більшовики почали визнавати Україну ще у листопаді, 30 листопада. Сталін вступив в переговори з першим, визнав Україну як окрему країну, з якою, з якою будуть з'ясовувати стосунки через дипломатичні канали. Троцький також визнав Україну, коли вона вперше з'явилася на Брест Литовській. При другий раз, раз коли Центроський приїхав, він привіз власну українську делегацію з Харкова і де, де проголошено де було проголошено альтернативний український уряд, радянський. Проти ради, яку раду, раду тепер названо буржуазною трохи як мінімум двічі змінив думку щодо України, і це його аж ніяк не бентежило. Вперше, коли була офіційна якась комунікація між Петроградом і Києвом, це було у це був маніфест від 17 грудня 1917 року. Це був маніфест, який і водночас і визнавав Україну і її право на відділення від Росії, але також і проголошував ультиматум до уряду ради. Що якщо за 48 годин рада не перестане робити те, що вона робить, а фактично не дозволяє е, російській червоній армії зайти в Україну, не дозволяє полоненим рухатися далі до російського фронту, що вони оголосять війну. оголосять Україні війну. І Україна не відповіла. І Петроград, Петроград, проголосив війну. Це була катастрофа, це перша війна. Українці тяжко боролися, але це був лише початок. Тобто, ми знову ж таки маємо декілька декілька європейців, які відіграють дуже важливу роль у створенні України. Німецький міністр поданих справ Гехерфон Кульман, до речі, з Баварії. І мені здається, що тут є ще цей баварський момент, тому що баварці мали складні стосунки з Прусією, і мені здається, що вони з більшою прихильністю ставилися до України. Супроти Росії на відміну від курсаків, які ставилися до Росії як до великої держави, отока Чернін Макс Хофман, військовий радник зі штабу в Берліні, мабуть, був найбільш досвідчена особа і найбільше знав про Україну у цілій делегації, і він фактично порадив, порадив делегації ради, як як собі краще що робити з австріяками і що робити з більшовиками. І декілька з цих німців стали по український бік проти більшовиків у низці випадків не лише в Бресті, але й у Берліні, і у відні, коли вони мусили свідчити перед своїми парламентськими комісіями про цей договір. Тобто це й неймовірно. Момент, коли німці і австрійці відстоюють право української держави на існування, навіть вже після того, як ця держава перестала існувати, коли більшовики захопили Київ. Тим не менш більшовики повертаються. Це, це